Обчислити 2010 в квадраті плюс 4020 в квадраті плюс 6030 в квадраті і все це поділити на 4020. Для початку поміняємо місцями доданки в чисельнику та отримаємо чисельнику 4020 в квадраті плюс 2010 в квадраті плюс 6030 в квадраті і все це поділити на 4020. Тепер почленно частково поділимо чисельник на знаменник. В результаті будемо мати 4020 плюс в чисельнику 2010 в квадраті плюс 6030 в квадраті поділити на 4020. В чисельнику 6030 в квадраті розпишемо як 2010 на 3 помножити на 2010 і помножити на 3. Випишемо окремо дріб 2010 в квадраті плюс 6030 в квадраті поділити на 4020 та обчислимо його. Це буде в чисельнику 2010 в квадраті плюс 2010 помножити на 3 помножити на 2010 помножити на 3. В знаменнику маємо 2010 помножити на 2. Виносимо в чисельнику 2010 за дужки, отримаємо 2010 помножити в дужках 2010 плюс 9 помножити на 2010 поділити на 2010 помножити на 2. Скоротимо, і наш вираз набуде вигляду. В чисельнику 2010 плюс 9 помножити на 2010 і все це поділити на 2. А це дорівнює 2010 помножити в дужках 1 плюс 9 і все це ділимо на 2. Дорівнює 2010 помножити на 5, що буде 10 050. 4020 плюс 10 050 дорівнює 14 070. На сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.